Поміж різних відділів Коростенської міської ради є один, про який містяни, певно, знають найменше. Це відділ проектно-інвестиційного менеджменту. Хто там працює, чим займається, дізнаємось разом. Кабінет номер 22. Його ділять дві людини – Аліна Семененко та Іванна Мазурова. Якщо коротко, їхня робота полягає в налагодженні партнерства Коростенської громади з іншими, зокрема і міжнародними. То ви шукаєте якісь гранти, проєкти, з цього починається ваша діяльність?
Так. Кожен ранок. <laughs> Кожен ранок робочий з цього починається. Ми починаємо моніторити, що сьогодні є нового.
Мало хто знає, але саме ці дівчата стоять за багатьма важливими для міста проєктами. Дві сонячні електростанції, одна в міській лікарні, друга на очисних, молодіжний простір «Колаба» на базі дитячої бібліотеки, ремонти укриттів в закладах освіти, організація стажування молоді в міській раді тощо. Завдяки грамотній роботі спеціалістів у Коростенську громаду було залучено мільйони євро у вигляді вдало реалізованих проєктів. Ви маєте дуже багато в чому орієнтуватись.
Так, це дійсно так.
Відділ було створено у травні 2023 року на хвилі активної підтримки України міжнародними організаціями. Мова про різноманітні гранти, програми, проєкти, які можуть стосуватись різних тем – від молодіжної політики до вирішення комунальних проблем.
Проект був <laughs> направлений на управління дощовими стоками, адаптація до змін клімату <laughs> Коростенської громади і так далі. Ну, це дуже цікаво, тому що ти не стоїш на місці. Ти завжди щось читаєш нове.
Наша робота дуже цікава, адже вона передбачає співпрацю з усіма відділами міської ради та комунальними установами.
Тут сонячні панелі, окей, тут когенераційні установки, давайте розбиратися. Там екологія, там урбаністика, молодь, ну тобто все.
Крім того, основною роботою це є пошук грантових можливостей та написання проєктних заявок, концепцій проєктів та їхня промоція та пошук можливостей для їх реалізації.
Усе це роблять Аліна та Іванна. Вони володіють іноземними мовами, тому справляються також із завданням міжнародної співпраці. А у тебе часто бувають відрядження?
Напевно, часто. Найчастіше моє відрядження в межах України. В минулому році я була на навчанні у місті Вільнюсі в Литві у міжнародній школі антикорупційних ініціатив.
Участь у цьому заході взяли представники різних країн світу з різних континентів. Українська делегація не лише вчилась, а й мала що показати.
Україна на багато кроків вперед розвинулася в сфері цифровізації та відкритості даних, аналізу. Мало хто про це знає. І, напевно, задача кожного українця, який за кордоном, ну, напевно, в дипломатичних місіях, хоча б показати іноземним країнам, що У нас багато можливостей, і ми відкриті до співпраці, і ми зацікавлені в обміну досвідом.
Під час навчання у Вільнюсі були інциденти, пов'язані з країною-агресором. Зокрема, лекцію про права людини читала росіянка.
Побачили, хто лектор, ми такі, ну почекайте, про права людини нам буде розказувати росіянка, ну ми просто не змогли, ми встали і вийшли з аудиторії, організатори в шокі, тому що, ну як це так, ви покинули лекцію, що ви тут робите? Ми, ну, роз'яснили напряму, що ну, при всій повазі, вибачте, але ми просто не можемо цього.
Угу.
В той час, коли ну, ніхто із українців не виключав додаток «Тривога», ми бачимо, що по нашій країні продовжують летіти ракети, шахеди, ми переживаємо за своїх близьких. І в цей же час ми спокійно не можемо сидіти і слухати російського, ну, типу будь-якого діяча, який буде нам розказувати про права людей, і який відкрито в цей же час підтримує їх. Ну, це для нас було важко, але ну, в той момент ми побачили згуртованість, наскільки українці згуртовані, і що просто ми один стає, і інший просто його підтримує. Ну і нас підтримали в цьому Грузія, представники з Грузії, вони також вийшли за нами і сказали, що типу, ми не будемо цього терпіти.
Щодо решти, захід виявився надзвичайно корисним, ділиться Іванна. Вдалось багато чому навчитись і вкотре нагадати світу про війну.
Насправді іноземці після спілкування з українцями вражалися, що кажуть, що ми не можемо повірити, що наскільки жахлива у вас війна, і ви знаходите в собі сили добре виглядати і посміхатися. Ну, звісно, наші посмішки були трошки натягнуті, адже ми переживали за своїх близьких в Україні, ми бачили, що продовжуються обстріли, але нам із Болгарії дівчинка сказала, каже, українки із натовпу дуже сильно вирізняються. Ми такі, чому? Каже, вони завжди гарно одягнені і нафарбовані. Ми такі.
Щодо іншого досвіду закордонних поїздок, це фото з Валенції, в якому Аліна взяла участь у форумі по стійкості, мета якого – запровадження енергоефективних рішень. Це фото з Берліну, де проходила конференція з відбудови України. Коростенці спілкувались з керівництвом Офісу президента, мали можливість спілкуватись з представниками Асоціації налагодження партнерства між містами. Відрядження – це складний, але приємний момент роботи.
Ба більше, вони не фінансуються з міського бюджету, да, з нашого.
Це важливо уточнити, тому що люди...
Це запрошують. Да, я от поки говорила, думаю, треба нагадати цей момент. Вони не фінансуються з міського бюджету на ці поїздки. Повністю проживання, харчування, проїзд забезпечується приймаючою стороною.
Кілька слів про Аліну та Іванну. Обидві коростенки, випускниці міських шкіл. Іванна здобувала освіту у Житомирі, певний час жила у столиці, працювала у Коростенській РДА.
Я працювала у відділі агропромислового розвитку, екології та економічної політики.
Там я отримала, напевно, базу свого досвіду та зараз можу реалізовувати здобуті навички на благо громади та її жителів.
Аліна здобувала освіту у столиці, а потім ще й у Словаччині. Пробувала себе у різних сферах, але на даний момент задоволена реалізацією на цій посаді та співпрацею з Іванною.
Ми там спілкуємось, хвилинка рефлексії, 5 хвилин, як пройшов день, а що ми зробили, а що можна зробити, а так ще там, а що ми будемо робити далі. Тобто ми постійно в розмові, як ми будемо рухати от наш відділ.
Вам цікаво тут працювати?
Мені особисто цікаво, я думаю, що це таке, я вважаю, що це таке, як дитятко моє. <laughs> Мені дуже цікаво, ну, спостерігати, які плоди ми можемо привнести, і мені завжди здається, що ми мало робимо, ми там не допрацьовуємо, але варто усвідомлювати, що, ну, дві людини – це мало для такого відділу, який охоплює і проєктну діяльність, і міжнародну співпрацю, і українські міста-партнери, і обмеженість графіку робочого дня, але й потреба в відновленні власного ресурсу. Ну, це, да, це дійсно так відчувається, що хочеться більше і можемо більше, але іноді трошки оцей кадровий голод, да, і становище, в якому сьогодні є вся Україна і українські громади, і це, ну, це можна довго-довго говорити, тому ми радіємо, що ми сьогодні можемо спокійно працювати, завдячуючи ЗСУ, завдячуючи відвазі нашого всього народу. Дякуємо хлопцям, які боронять нас, а ми можемо сьогодні думати, як завтра спланувати свій день і хоча б на 50% бути впевненим, що ми завтра прокинемось, буде світло, вип'ємо філіжанку гарячої запашної кави і почнемо вести ту громаду до розвитку.
Найближчі плани відділу перед очима на дошці. Про більш глобальні дівчата говорити не хочуть зарано, але вони є, як і бажання працювати на благо громади.